дев'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року на Київщині пішов з дому та досі не повернувся Полторацький Григорій Миколайович. Саме тому до служби розшуку звернувся його батько.
Добрий день, уважаемые жители України. Я прошу вас помочь найти мого сина Полторацького Григорія Миколайовича.
Полторацький Григорій Миколайович, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження, мешкає разом з батьками та братами на Київщині у селищі Буча. Григорій – інвалід з дитинства. Коли йому був рік, він отруївся марганцівкою, і з тих пір в нього почалися проблеми з розвитком. У свої тридцять вісім років він не вміє ані читати, ані писати. Рахує чоловік лише до десяти. Улюблене захоплення – дивитися кінофільми з Арнольдом Шварценеггером. Григорій живе у приватному будинку, тож, як може, допомагає батькам по господарству. Доволі часто він самостійно виходив прогулятися на вулицю. У день зникнення він так само пішов подихати свіжим повітрям, а додому чомусь так і не повернувся. Полторацький Григорій зникає так надовго вже не вперше. Три роки тому чоловіка знайшли в Полтаві. Можливо, зараз він так само кудись поїхав і не може знайти дорогу додому.
Якщо вам щось відомо про його місце знаходження, прошу позвонити по номеру нуль дев'яносто п'ять вісімсот п'ятдесят п'ять тридцять два двадцять вісім. Син Гриша, дома тебе жде мати, браття, всі тебе хочуть бачити. Вертайся додому. Хватить тобі ходити десь. Давай, вертайся додому.
Якщо у вас зникла близька людина, телефонуйте на безкоштовний з усіх стаціонарних телефонів в Україні номер служби розшуку Магнолії Т В нуль вісімсот п'ятдесят чотирнадцять чотирнадцять.